Перший крок успішного вермікомпостування – це підтримка життя черв'яків, їх розміщення та переробка ваших харчових відходів у чорнозем або чудові відходи черв'яків. Інший крок – це збір цих відходів, ідеально, з мінімальним турбуванням самих черв'яків. Так ви отримуєте якісний гумус без зайвих мішканців. Давайте розглянемо, як збирати відходи черв'яків, щоб ви могли використовувати це чорне золото у своєму саду, біля фруктових дерев і для вирощування розсади. Результат – буяючі рослини. Як черв'яки реагують на середовище? Як ви вже знаєте з нашої статті про види компостних черв'яків, наші епігейчні друзі, найчастіше червоні черв'яки, працюють у верхньому кулі, на глибині приблизно 15-20 см компосту, листя або легкого ґрунту. Це особливо помітно, коли на поверхні є багато джерело їжі. Спостерігайте, як черв'яки реагують на гарбуз, диню, кавун або інші плоди родини гарбузових. Швидке розкладання цих фруктів створює приємне середовище для мікробів, які черв'яки обожнюють. Окрім їжі, черв'яків приваблює волога. Саме тому у недоліку провітрюваному та перегодованому черв'яковому бункері з'являється зайва волога на дні і багато черв'яків навколо. Але є одна річ, яку всі черв'яки ненавидять – це сонячне світло. Вони робитимуть усе можливе, щоб уникнути яскравого освітлення. Знаючи, що приваблює черв'яків і що їх відштовхує, ви зможете легше відокремити їх від їхніх відходів. 4 прості способи збору відходів черв'яків. Коли ви готові використовувати свій чорнозем, спробуйте один із цих методів для його збору. Ручне сортування. Вручну відбирати тисячі черв'яків, у одному кілограмі приблизно 1000 червоних черв'яків, з компосту можливо, але це дуже копітко. Деякі ентузіасти вважають це заняття приємним, на кшталт в'язання. Але якщо вам не подобається вибирати черв'яків з їхніх відходів руками, спробуйте інші методи. Метод приманки. Цей метод також спрямований на відокремлення черв'яків від компосту. Не годуйте черв'яків пару тижнів. Потім покладіть на поверхню бункера швидко розкладний корм, наприклад, гарбуз. Голодні черв'яки зійдуться до джерела їжі. Зачекайте добу і просто зніміть верхній шар компосту разом із черв'яками. Ті, що залишитись, не буде ідеально чистим чорноземом, але для домашнього використання це не критично. Ще один лайфхак – покласти приманку в мішок з-під цибулі і закопати його у верхній шар компосту. Через день витягніть мішок, повний черв'яків, і використовуйте залишений чорнозем у саду. Метод світла.
Черв'яки фотофобні, тобто смороду боятися світла. Смороду намагатимуться сховатися в темряві. Вісь як це працює. 1. Викладіть компост на плоску поверхню під яскраве світло. 2. Зачекайте хвилину, поки черв'яки заріються глибше. 3. Зішкрібайте верхню кулю, доки не побачите черв'яків. 4. Повторюйте, доки не залишитись лише купка черв'яків. Щоб прискорити процес, можна працювати з кількома купками одночасно. Просіювання. Цей метод найчастіше використовують великі виробники вермікомпосту. Вони зазвичай використовують обертові циліндричні сита для автоматизації процесу. Це найкращий спосіб, але він найбільш травматичний для черв'яків. Для домашнього використання можна зробити просте сито з апаратної сітки. Воно відокремити дрібний чорнозем від грубих частинок і самих черв'яків. Ось приклад саморобного сита. Це дешево, просто та ефективно для домашнього господарства. Частини запитання. Як часто можна збирати відходи черв'яків? Відходи можна збирати шкірні 3-6 місяців після створення колонії черв'яків. Використовуйте їх для компостного чаю або додавання в ґрунт. Як довго відходи черв'яків діють у ґрунті? Вони живлять рослини набагато довше, ніж звичайний ґрунт. При додаванні в сад або у вигляді чаю смороду можуть підтримувати життя до 6 разів довше, ніж звичайний ґрунт, 2-3 роки.